Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди звертались з різних питань. Це і питання матеріальної допомоги, житлово-комунального господарства. По кожному питанню, як завжди, я беру на контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були стовідсотково вирішені.
Я бы хотела бы э, поблагодарить мэра нашего города Белоусова Андрея Леонидовича э, за оказанную помощь мне по лечению.
Військовий дев'яносто третьої бригади. Допомогли, да, фінансова допомога після поранення на реабілітації знаходжусь.
За матеріальною допомогою у мене онкохвора сестра рідна, і нам потрібно дороговартісне і довготривале лікування. Мер виділив нам суму, я дякую йому.
В результаті підтоплення теплоцентралі, я на першому поверсі живу, пішла пара під поли, і всі поли стали чорні, і їх треба срочно ремонтувати. Андрій Леонідович сказав, що допоможе.
По безбарьерности муж обращался, по установке перил на Днепрострое. Потом по поводу съезда с бордюры. Нам тоже пообещали решить этот вопрос все в ближайшее время. Ну и просили, у меня муж на реабилитацию вот собирается ехать. Просили тоже помощи, хоть какую-то ж копейку деньгами. Сказали, да, в ближайшее время решат.